Олександре, зроби нам послугу, ти можеш більше не бити британців? Ні. Сьогодні у випуску я знаю секрет перемоги над Олександром Усиком. Британці мали по дві спроби, але так і не змогли перемогти українця. Скільки отримав Усик за бій з Дюбуа в реванші, сума, а не та, яку всім оголошували. Та реакція інших зіркових боксерів після бою Усик Дюбуа два та багато чого цікавого. Вітаю вас на каналі Nokaut ТВ. Авансом вподобайка, традиційно запрошую вас прокоментувати відео і бажаю вам приємного перегляду. Олександр Усик без жодного сумніву нокаутував британця у п'ятому раунді дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі. Публіка шаленіє. Студія аналітиків DAZN вибухнула емоціями після яскравої перемоги українця. Це кінець, найвеличніший боксер усіх часів, тридцятивосьмирічний Усик прикінчив двадцятисемирічного Дюбуа, тепер не має бути жодних питань стосовно нього, і навіть не кажіть мені про Тайсона Ф'юрі. Після перемоги до Усика піднявся Джозеф Паркер, цей скромний хлопець привітав українця. Дуже гарно виглядаєш. Дякую. Я сподіваюся, я наступний. Не знаю, брате, хочу відпочити. Добре, чудова робота, Олександр. Відпочинь, скоро побачимось. Джейк Пол також вискочив на ринг та провів легку дуель поглядів з Олександром Усиком. Всім відомо, що на прес-конференцію Даніель Дюбуа не з'явився. Після бою відпочинок легендарний український боксер Олександр Усик і його дружина Катерина влаштували ніжну фотосесію на тлі мальовничого іспанського берега. Добірку чорно-білих романтичних фото у своєму інстаграм опублікувала тридцятисемирічна дружина боксера. На знімках пара босоніж прогулялася піском, і тендітна Катерина немов розчинилася в обіймах могутнього чоловіка. У коментарях користувачі не скупилися на компліменти. Які ж ви щасливі, красиві, класні фото, прекрасні, які красиві! Леннокс Льюіс народився другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, Лондон, канадський і британський боксер, професіонал. Колишній чемпіон світу у важкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі сі, ай бі еф та дабл ю бі ей, переміг п'ятнадцять бійців за титул чемпіона світу у важкій вазі. Леннокс Льюіс висловився про абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика.
Усик видатний, великий, чудовий боксер. Він робить все правильно, він розумний, добре рухається і добре б'є. Усик вміє розбирати суперників ще до бою. Британські боксери двічі намагалися його перемогти, але так і не змогли. Я спостерігав за цим збоку і думав, я знаю, як би я готувався, щоб перемогти Олександра Усика, сказав Леннокс. За словами знаменитого британця, українець прорахував його співвітчизника і за рахунок швидкості і техніки зумів нокаутувати Дюбуа. Дюбуа перестарався, він дуже сильно хотів цього бою. Він хотів підійти до Усика, але не зміг. Усик відмінно рухається, він великий чемпіон, він прорахував Дюбуа. Усик продовжував робити те, що в нього виходить, особливо проти потужних панчерів. Коли ти намагаєшся наздогнати його, Усика там уже немає. На мою думку, Дюбуа все ще молодий, він, як і раніше, може повернутися. Це важка поразка, але він все одно здатний повернутися, наводить слова Льюіс Seconds Out. Тепер про гроші. За поєдинок проти Даніеля Дюбуа український боксер Олександр Усик отримав сімнадцять з половиною мільйонів доларів. Про це повідомляє сайт Чемпіон. Під час підрахунку були взяті дані про продаж квитків, рекламу під час бою, продаж трансляцій тощо. При цьому ці кошти Олександр повинен розділити між членами своєї команди. Раніше бет триста шістдесят п'ять повідомляли, що гонорар українця складе сто тридцять два мільйони доларів, однак ці цифри виявилися далекими від реальності. Він здався, він зробив це знову, він здався з того моменту, коли вийшов в ринг. Він мав тренуватися по-іншому та мав перемагати. Він не йшов вперед, так як тоді полював на Джошуа, він втратив свій шанс перемогти короля всіх часів. Дюбуа почав добре, але Усик знову його зламав та переміг. Бій був дуже крутий, я насолоджувався їм, мені сподобався бій, на початку було інтригуюче. Я говорив це до бою, сьогодні я говорив перед боєм. Якщо Дюбуа боксуватиме так само, як у першому поєдинку, то він не протримається і п'яти раундів, і все так і сталося. Він заслужив поразку нокаутом, бо нічого не змінив. Усик зробив все, він найкращий, він непереможний. Даніелю потрібно відпочити та працювати над ментальністю. Джошуа вийшов проти Дюбуа і був знищений, п'ять разів він був на підлозі, Дюбуа був в шикарній формі і сьогодні в шикарній формі проти Усика, але Усик його знищив, розтрощив. Є лише один чоловік, який здатний перемогти цього виродка. Я робив це двічі. Весь світ бачив, тепер буде трилогія, я чекаю Вемблі, ми йдемо.